Якщо вам здається, що всі ці моторошні порожнечі знаходяться десь дуже далеко від нас, то це не зовсім так. Насправді ми з вами разом з усією галактикою знаходимося якраз на краю однієї з них. Чумацький шлях є частиною групи галактик, яка називається місцевою групою. У місцевій групі домінують Чумацький шлях і його більший брат галактика Андромеди, до яких гравітаційно чіпляються кілька десятків менших галактик. Власне, локальна група є частиною ще більшої структури під назвою Суперскупчення Ланіакея, яка містить понад сто тисяч галактик. Але незважаючи на те, що ми живемо в космічному мегаполісі, ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році астрономи помітили, що наша галактика також знаходиться на краю великої порожньої області, яку вони назвали місцевим войдом. Власне кажучи, існування місцевої порожнечі є загальновизнаним, але вона довго залишалася погано вивченою, оскільки знаходиться за центром нашої галактики і тому прихована від нашого зору. Проте у дві тисячі дев'ятнадцятому році астрономи виміряли рух приблизно вісімнадцяти тисяч галактик і зробили повноцінну три де-карту нашої місцевої ділянки космосу. Ця карта демонструє межі того, де матерія присутня і де її немає, щоб окреслити контури місцевої порожнечі. Охоплюючи понад шістсот мільйонів світлових років, карта показує, що наша галактика, Чумацький шлях, знаходиться на краю скупчень галактик у надскупченні Діви, яке в свою чергу пов'язане з Великим Атрактором, ймовірно, ще більшою групою галактик. І з іншого боку, ми також знаходимося на краю величезного регіону, майже порожнього від галактик, що ми називаємо місцевим войдом. Останні три десятиліття астрономи намагалися зрозуміти, чому рух чумацького шляху, Андромеди та їхніх менших сусідів відхиляється від загального розширення Всесвіту на понад шістсот кілометрів на секунду. Останнє дослідження показує, що приблизно половина цього руху зумовлена локальними гравітаційними впливами завдяки поєднанню сили тяжіння сусіднього скупчення Діви та нашої участі в розширенні місцевої порожнечі, оскільки вона стає дедалі більшою. Решту швидкості приписують впливу від більш віддалених структур, таких як Великий Атрактор. Варто сказати, що немає нічого страшного у тому, що наша галактика дрейфує у космосі поряд з войдом розміром сто п'ятдесят мільйонів світлових років, адже насправді нас туди нічого не затягує, а якраз навпаки. Відсутність матерії в порожнечі означає відсутність гравітації, а отже нашій галактиці там нема чого робити, тому ми повільно віддаляємося від центру місцевого войда. А по-друге, навіть якщо б наша галактика знаходилась десь неподалік центру такої порожнечі, крім неба з меншою кількістю зірок, це нам нічим би не загрожувало, тому нам нема чого хвилюватися.